Готувалася Пасха ще з ночі. Не на кухні моїй, а в саду, під кривавий, що ластікав в очі, під слова: «Батьку мій, я іду». І місилась вона не руками в гарній діжці на чистім столі, а ударами і батогами у преторії десь на землі. Сиплять пахощі ложки столові, куркума і цукати, ізюм. Також щедро по спині Христові сиплять киями під сміх і глум. Піднімається тісто помалу під легеньким м'яким рушником. Моя ж Пасха не раз там упала, піднімалася знов під хрестом. Випікають в печі чи духовці, регулюють, як треба, тепло. Моя ж Пасха пеклася на сонці, там наруги достатньо було. Господині намажуть з любов'ю на ту Пасху солодку глазур. Моя ж Пасха политая кров'ю після звірських знущань і тортур. Викладають на видне десь місце, ця традиція з давніх ще літ. Моя ж Пасха піднята найвище, її видно тепер на весь світ. Хто хоч раз тої Пасхи скуштує, того хліба, що даний з небес, той ніколи вже не голодує. Той не мертвий уже, а воскрес. В ній така життєдайна сила, що ти більше ніде таке не знайдеш. Що не страшна ні смерть, ні могила. Ти вже в Бозі, ти з Богом живеш. Зміст пасхальний є досить глибокий. Хочеш паску печи, хоч купляй. Нині асортимент є широкий. Вибирай, друже мій, вибирай. Амінь.